Добрий день, мої малята! Дітки, а ви знаєте, яке буде незабаром свято? Дуже скоро на поріг вступить, дітки, Новий рік. А як відомо, новорічного свята не буває без ялинки. Чи згодні ви з цим?
Малята, як називається це деревце? Правильно, це ялинка. Зимової пори листяні дерева стоять голі, а ялинка вічно зелене дерево. Вона будь-якої пори року виглядає однаковою. Взимку ялинові гілки може прикрасити пухнастий сніг або сріблястий іній. Малята, а зараз на гілках ялинки є сніжок? Гілочки ялинки вкриті колючими голочками. Якщо торкнутися їх пальчиком, можна сильно вколотися, тому будьте з ялинкою обережними. Ялинка в природі дерево живе, а якщо ялинку зрубати, наприклад, до новорічного свята, то таке гарне деревце загине. Тому краще використовувати штучні ялинки, які не живі. Погляньте, малята, сніжинки прикрасили собою новорічну ялинку. А як ви гадаєте, чому ця ялинка новорічна? Так, правильно, вона новорічна тому, що на ній багато іграшок та прикрас. Зелена ялинка найкраща у нас, багато на вітах дарунків, прикрас. Ми в радіснім колі ведемо танок, а там десь у полі біліє сніжок. Яка в нас ялинка в цьому віршику, малята? Правильно, ялинка найкраща у нас. Чого багато на гілках ялинки? На гілках ялинки багато подарунків та прикрас. А зараз розглянемо, якими іграшками прикрашають ялинку. Куля, шишка, бант, бурулька, дзвіночки, зірка, сніжинка, електрична гірлянда, мішура. Молодці, дітки, гарно працювали, добре розмовляли. Незабаром вас вдома всіх чекатиме прикрашена ялинка, а під нею солодкі подарунки. До побачення з Новим роком та Різдвом Христовим!